Доброго дня, малятка! А сьогодні ми відвідаємо разом з вами патріотичний куточок і згадаємо, хто ми, де живемо, чия земля, чиє коріння, які традиції, свята, дозвілля. Тож давайте ближче розглянемо репродукції картин відомих українських художників, які писали картини про любов до батьківщини. І завдяки їм розглянемо українські хатки, наче чепурне біленьке диво між деревами стоять. Тут і соняшники, і верба, і калина. Українське тут подвір'я, тин, стежина. Мамо, тато. Хатка моя, казка тепла, затишок, світло в оселі, справжній рай на землі – це Україна завжди. Українська хатка – один із символів нашої неньки України, частина культури нашого народу. Біла, невисока хатка під солом'яним дахом із вікнами-ставнями, в якій жили наші прадіди. У давнину наші предки називали берегиною своє житло, бо воно оберігало не лише від холоду, від зла, а й берегло чистоту людської душі. Прикрасою житла служили вишиті рушники, їми застілали лави, зустрічали завжди гостей, їх вішали на двері, вікна, стелили на столі, клали паляницю, прикрашали хатку малюнками, які служили оберегами, різними рослинними орнаментами, малювали птахів, тварин, які несли символічне значення і оберігали від нещасть. А хату завжди тримали у бездоганній чистоті, дверей ніколи не замикали, завжди чекали гостей і допомагали один одному, були привітні, щирі, добрі й працьовиті. Україну зображували художники, писали картини, такі як художники Тарас Григорович Шевченко, Архип Куїнджі, а красу оспівували поети. Давайте згадаємо вірш, який написала Леся Українка «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Нехай у ваших оселях завжди лунає дитячий сміх, панує затишок і тепло. Ми любимо родину, тато, маму, всю Вкраїну, бо свіжа вода, щедра земля, працьовиті люди і смачненьке буде. Тож здоров'я всім нам, миру на землі. Завжди буде Україна і всі ми.